Виборів в Україні не буде, казали вони. Боротьба за владу нині не на часі, казали вони. І знаєте, як то часто у нас буває, казали одне, а зробили зовсім інше. Словом, видання The Economist видало матеріал, у якому розповіло про внутрішньополітичну боротьбу в Україні. Загострилася ця боротьба, пишуть журналісти, на тлі війни та скорочення західної допомоги, а очолив цю саму боротьбу за вплив і владу голова Офісу президента Андрій Єрмак. Видання пише, що Єрмак намагається зміцнити свій вплив, тому лояльних просуває, нелояльних усуває. І ось тут давайте із конкретними іменами. Власне, про зміни в уряді говорять вже давно та, схоже, дотиснути це питання Єрмаку поки що не вдається.
Ідея замінити чинного прем'єра Дениса Шмигаля, неконфліктного та слухняного адміністратора, на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку зміну. Але із того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Голосування у Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики та, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив, Андрій завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей – його.
Важливо зазначити, що днями «Українська правда» із посиланням на джерела писала про те, що вже у липні Рада голосуватиме за кадрові зміни у Кабінеті міністрів. Тому заміна, вірогідно, таки відбудеться. Тоді як міністр національної єдності Олексій Чернишов, пише The Economist, належить до категорії незручних для голови Офісу президента людей.
Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство тривало понад рік. Розслідувалися твердження, що оточення віцепрем'єра придбало квартири за заниженими цінами у проєкті, який він сам затвердив. Але троє чиновників на умовах анонімності стверджують, Єрмак навмисне дав справі хід, тоді як інші заморожував. Справжня провина Чернишова, за їх словами, полягала у тому, що він заважав Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів зі Штатами. По-друге, його усунення розчистило шлях для просування Свириденко, політикині, близької до Єрмака.
До цієї самої категорії незручних для Єрмака людей належить і очільник розвідки Кирило Буданов, якого намагалися звільнити вже дев'ять разів.
Протягом червня над Україною нависала ще одна драматична чистка в розвідці. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. дев'яносто відсотків Офісу президента вважає, що він божевільний, і десять відсотків, що він геній, сказав один із них. Прихильники Буданова, навпаки, вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду. До середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака усунути його нарешті вдасться.
Не звільнили ж Буданова, зокрема, й через те, що Зеленський це звільнення не погоджував. Крім того, у Білому домі просили очільника розвідки не чіпати. Із цього виходить, що вплив Єрмака досить серйозний, утім, не абсолютний. Але схоже, що голова Офісу президента таки налаштований здобути ось цей абсолютний вплив.
Груба палацова політика не новина і не несподіванка для країни, яка вже три з половиною роки у війні. Було би дивно, якби втомлене керівництво не централізувало прийняття рішень, але масштаб загроз, із якими стикається Україна, і дедалі гірша стратегічна ситуація роблять концентрацію влади у вузькому колі небезпечною. Одним із рішень могло би бути відкритість, але на це не схоже. Небезпека для України полягає у тому, що країна ризикує скотитися до глибокої політичної кризи і стратегічної розгубленості. Зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму, наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів із публічного життя.
Нічого хорошого не вийде, якщо окремі політики однією рукою битимуть себе в груди і кричатимуть про те, що політична боротьба не на часі, а іншою усуватимуть опонентів і, власне, вестимуть цю саму боротьбу. Як вам такий жабогадючник? Напишіть у коментарях. Таке буває тільки в Україні. У Миколаєві майор, який крав армійське майно, вийшов під заставу і прилаштувався працювати в іншу частину.
Майор був начальником відділу зберігання паливно-мастильних матеріалів однієї з військових частин. Не змовившись із іще одним колегою, вони крали армійське майно.
Власне, схему цю викрили, майора замість посадити випустили під заставу півтора мільйони гривень. І тепер він продовжує працювати вже в іншій частині. Ну, у нас, давайте визнаємо, бувало різне, але такого, як на мене, ще не було. Словом, якщо вину цього персонажа доведуть, то він сяде на п'ятнадцять років. Але це, схоже, ще дуже і дуже не точно. На жаль, маємо невтішні новини із фронту. Росіяни окупували Лобкове та Піддубне у Запорізькій та Донецькій областях, відповідно. Також росіянам вдалося просунутися біля Степового у Запорізькій області та Рівного у Донецькій. Про це свідчать дані ресурсу Deep State. Однак найгарячішою точкою цього тижня залишається Донеччина. Окупанти активізували штурми на Покровському напрямку, тиснуть у бік адмінкордону із Дніпропетровщиною та намагаються прорвати українську оборону. Про це пишуть наші військові.
Активізувалась на Покровському напрямку, сильно воюємо.
Що ж до Сумського напрямку, там у наших є певні успіхи. Сили оборони взяли у кліщі деякі позиції росіян. Про це розповів військовий оглядач Костянтин Машовець.
Положення російських військ на Сумському напрямку стало погіршуватися. На окремих ділянках передові підрозділи зе ес у просунулися на тактичну глибину і обійшли окремі позиції противника з флангів.
Тож підтримаємо наших захисників у коментарях. Щодня вони виконують титанічну роботу.
А тепер про те, як воюють росіяни. А ось це вже кадри у жанрі «Русские своїх не бросають, но бросають». Окупанти ведуть на ланцюгу російського військовослужбовця, відмовника, щоби покарати його, і залишають для удару від українського дрону. Так просто вивели і залишили. І такий випадок далеко не перший. Подібна історія була зафіксована на Лиманському напрямку. Росіяни вкотре довели свій статус терористів, причому настільки зухвало, що свої злочини вони самі ж і фіксують. Ось кадри того, як росіяни навмисно наводять дрон по українським рятувальникам. Відео опублікували самі ж окупанти. Ціллю росіян часто стають саме рятувальники, які не воюють, не мають зброї, а рятують життя після російських же обстрілів. Росія – країна гній. Лайкніть це відео, якщо погоджуєтеся із цією аксіомою. Китай може залучити Росію до війни проти НАТО. Таку заяву зробив генсек НАТО Марк Рютте. Рютте вважає, що якщо лідер Китаю Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, він спочатку зателефонує своєму партнеру Путіну із проханням відволікти увагу НАТО.
Скаже йому: агов, я збираюся це зробити, і мені потрібно, щоб ти відволік їх у Європі, атакувавши територію НАТО. Наймовірніше, саме так і буде. І щоб стримати їх, нам потрібно зробити дві речі. По-перше, НАТО має бути настільки сильним, щоб Росія ніколи не наважилася на це. По-друге, потрібно співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном. Це те, що дуже активно просуває президент Трамп.
А ви як думаєте, наважаться Сі і Путін разом на війну проти НАТО? Напишіть свої думки під цим відео.